Дивіться у небо частіше, на Божий невидимий храм. Таємне буття найсвятіше, і світи видніється нам. Дивіться удень і ночами, як дивляться зорі на нас. Навік розлучися з гріхами, молитві покайтесь в цей час. Частіше дивіться у небо, хай сльози заступлять блакить, нічого просити не треба, мовчанні хай котиться мить. Там ангели чисті прозорі сплелися над нами крильми, щоб завжди у радості й горі лишалися люди людьми, лишалися люди людьми. Небо, небо, в небо дивіться завжди, небо, небо, в небо дивіться завжди, в небо, небо, в небо дивіться завжди, в небо, небо, в небо дивіться завжди. Дивіться в небесну безодню, дивіться в небесну блакить, бо поки ще можна сьогодні, любіть ворогів і простіть, бо завтра вже буде запізно, як небо на землю впаде. Дивіться у небо, дивіться, дивіться у небо тепер, дивіться у небо тепер. В Небо, в небо, в небо дивіться завжди, в небо, в небо, в небо дивіться завжди, в небо, в небо, в небо дивіться завжди, в небо, в небо, в небо дивіться завжди.
Довго чекали на цю подію, котра сьогодні сталася, відбулася, була проголошена. Напевно, і Матінка Божа теж чекала на цей час, що прийдуть знов сюди францишкани і відновлять культ Матері Божої Чечельницької. Це чудовий день в житті дієцезії, в житті церкви, тому що іще один осередок відкривається з приводу того, що тут будуть люди знаходити то, що вони ніде не знайдуть. Кожний санктуаріум – то резервуар молитви, як казав отець святий Ян Павло Другий. І в цьому резервуарі молитви ми можемо вирішувати всі свої плани. Тому приходимо сюди, молімося, благаймо Господа Бога за заступництвом Його Матері Чечельницької. І цей день, напевно, запишеться сьогодні золотими літерами.
На нас, як на францисканців, господарів цього святого місця, накладена дуже велика відповідальність. Ми повинні в особливий спосіб ширити культ Матері Божої, старатися дійсно, щоб якнайбільше людей пізнавало про цю так надзвичайну, уславлену ікону Матері Божої Чечельницької.
Ми, парафіяни Чечельника, та навіть всі жителі, гості та депутати нашого селища дуже готовились до цього дійства, і для нас це дуже справді дуже важливо.
Ми щиро вдячні усім, хто до нас завітав сьогодні на свято. Е, також е, від усього серця хочемо подякувати всім отцям, які працювали в нашій парафії, які працювали над нашим храмом, е, над його будівництвом. Е, хочемо також подякувати усім отцям, які приїхали сьогодні е, до нас на свято, розділити з нами нашу радість. Е, також е, дякуємо від усієї парафії, е, усім паломникам, усім вірянам, які приїхали з інших парафій, також з-за кордону.
Всіх запрошуємо до нашої чечельник. Ми всім вам будемо раді.